У-тю-тю-тю-тю. Диви, які портативні монітори. А ти знаєш, що в нас є ще один портативний монітор? Ось такий MUCAI. MUCAI, так. MUCAI 10-дюймовий, 6.
Він такого ж розміру, як ті.
<laughs> Ну, ні, він трохи більший. 10 дюймів, 60 Гц, досить яскравий, більше ніж 400 кандел на метр яскравісті. Ми це перевіримо обов'язково. І ось таким чином він виглядає. Його вже відкривали на митниці, перевіряли, що це не планшет, бо ми заявили, він коштує просто дуже дешево. І давайте розбиратися, що це за монітор такий. Поясню, виглядає як звичайний планшет. І це просто портативний монітор. Це просто портативний монітор з досить нормальними комунікаційними портами. Дивись, покажи, будь ласка. Дивись, Type-C-шечка, це у нас ось Type-C 1, Type-C 2, HDMI-чик. Потім в нас є, дивись, ось така кнопочка керування меню, аудіовихід і ще кнопка назад, для того, щоб входити і виходити з того самого меню.
Майже як ноутбук.
Далі, у комплекті у нас є перехіднички, звісно, для того, щоб його під'єднувати. Ну, до речі, тут міні HDMI. Тепер давай. Ось такий дріт Type A на Type-C, це в нас живлення, бо в нас є ось такий блок живлення. 5 вольт, 2,1 ампера. Потім в нас є ось такий дріт. Зараз покажу. Ось такий міні HDMI на HDMI. Тобто, якщо ви хочете під'єднати до повноцінного ноутбука, він підходить. І ось такий дріт Type-C на Type-C. Там він у чохлі, який нам дозволяє змінювати кути нахилу. Можна так ставити.
Зручно.
Ну, досить зручно, але я з такими моніторами, в мене є, знаєш що, підставка така. А ну дай мені, будь ласка, підставку велику яку. Ось така підставочка. Ми, до речі, робили колись огляд, закину опис під цим відео. Вона підходить не тільки для таких моніторчиків. Дуже-дуже зручнесенька. І знаєте що? Зараз що ми робимо? Ми зараз перейдемо з вами, подивимося, що нам заявляє виробник. Подивимось, скільки він коштує. А ну слухай, а як ми от можемо про нього щось розповідати, якщо ми його навіть не увімкнули, не показали, що він працює? А ну тащи свій ноутбук. А тепер дивіться, він просто-напросто яскравий. Ми його під'єднали, і нам навіть, якщо у вас Type-C ноутбук, нам навіть не потрібен додатковий кабель дріт живлення. Він просто приєднався. Тепер подивіться на яскравість цього. Ну, давай ми змінимо напрямок.
Подивіться на яскравість цього монітору. Це ZenBook з дуже крутелезною яскравістю. Це ZenBook. А цей міні-монітор, давай я перейду сюди, це буде класніше. Подивись на його яскравість. Ти подивись на його яскравість.
Та я вже залипла.
А де наш колориметр? Ось такий в нас є люмінометр для вимірювання яскравості. 391, 400 кандел. 400 кандел. 396, 398. Все, 400 кандел. Ви бачили? 395. Слухай, ну це прикольно. 407. 413. Це дуже яскравий міні-монітор. І знаєте, що мені дуже сподобалось? Мені сподобались кути. Подивіться, кути огляду, враховуючи його матрицю. Кути просто-напросто широченні, і їх видно зображення. Можете бачити зображення з будь-якого кута. Це дуже-дуже широкі кути. Слухайте, ну, коротше кажучи, пішли з вами зараз подивимось, скільки він коштує. До речі, підписуйтесь на наш канал, натискайте дзвоник. На цей моніторчик портативний ми закинемо у опис під цим відео посилання. І, звісно, зараз підемо, подивимось, скільки коштує, потім повернемось у студію. Ну, а коштує він усього $58. Так, за монітор за такий $58. А що за такий, я зараз поясню. Дивіться. MUCAI 10,5 дюймів. Тепер відповідність кольоровому простору sRGB 100%, IPS-матриця 60 Гц, 420 кандел на метр квадратний, який ми підтверджуємо нашими замірами, тип підсвітлення WLED, кути огляду 178 градусів і роздільна здатність 1920 на 1280. З кріпленням VESA, до речі, 75 на 75. І вони тут нам ще пишуть 16,7 мільйонів кольорів, Type-C 3.1, затримка усього 4 мілісекунди підходить для іграшок, до речі. Можна під'єднати туди Xbox, можна туди під'єднати PlayStation 5 і сидіти грати. 16 на 10 співвідношення екрану, реалістичні кольори. Він дійсно виглядає, ну, дуже круто. Покриття DCI-P3 76%, висока роздільна здатність і про кути вони знову пишуть, у них покриття NTSC 73%. Слухайте, це дуже прикольний моніторчик. Я просто у захваті, я вам кажу, я коли його купував, я саме купував для, от бачите, як вони пишуть, VESA можна кріпити прямо до вашого комп'ютеру, чи до монітору, чи просто як зовнішній якийсь моніторчик. Так, він маленький, але він конкретно портативний. І в нього color стандарт, до речі, фактично заміряний дельта Е менше 2. Ось так ось. Тобто він підходить мені навіть для кольорокорекції, і я, чесно кажучи, дуже мені подобається. Посилання опису під відео на цей монітор. Пішли тестувати далі. Так, ну що, подивились? Прикольно. Ми вже його трохи налаштували і зробили його іншим дисплеєм. По-перше, ми перенесемо трохи. Давайте застосуємо. Давайте визначимо. Перший, другий. Ні, другий тут буде в нас. Давайте застосуємо. Все. У нас перехід між моніторами мишки є. Тобто це яскравий дисплей, який ви можете використовувати як додатковий. Він в нас підтримує 1920 на 1280. Ось його роздільні здатності. Для чого ми можемо використовувати такий монітор? По-перше, ми ж його можемо розташувати таким чином, до речі, і потім перегорнути, зробити перегорнуте зображення. В ньому є налаштування, є меню. Підтримка FreeSync є. Та ладно, слухайте, є DCR підтримка. Слухайте, монітор за такі гроші, як ми вам показали, чесно кажучи, дуже прикольний. Можна використовувати через Type-C, через HDMI, можна на ньому дивитись фільми. А ну давай спробуємо. Все працює. Якщо у вас є Samsung DeX, до речі, якщо є Samsung DeX, то ця штукенція для Samsung DeX просто буде ідеальна. Так, стояти. Для Samsung DeX буде ідеально. Тобто ви увімкнули якийсь пристрій, і у вас буде повноцінний ПК на Samsung. І можете його тягати, цей монітор із собою. Ви ж можете його не тільки з тою підставкою, можете цю підставочку використовувати, яка тут є. Не знаю, я рекомендую. Так, 10 дюймів. Я його обирав саме для мобільності, десь кудись їду, щоб в мене був додатковий монітор для монтування, коли я роблю монтаж відео, я сюди виводжу монітор. Чи предогляд для стрімінгу дуже підходить. Предогляд, наприклад, чат сюди можна розташувати. Ви ж можете тут зробити все, що заманеться. Можете поставити будь-яку роздільну здатність, я ж кажу, можете поставити таким чином, повернути його, роздільну здатність, повернути монітор у налаштуваннях. І тут ви можете, наприклад, собі там зробити якийсь окремий варіант чату, саме у такому варіанті. І чи TikTok? TikTok дивитись! Та ладно, а ну давай. При тому, що ти натискаєш лише одну кнопочку ось тут. Так, і воно раз, перемикає. Прикол.
<laughs> Монітор для Тіктока окремий. Коротше, хлопці, я дійсно рекомендую. Прикольний моніторчик. Слухайте, він дійсно класний. Він дійсно класний, і я ось у захваті, я вам скажу так. Давайте, от бачите, це воно його розвернуло. І можемо поставити альбомну орієнтацію, повернути і працювати як зі звичайним монітором. Яскравий, більше 400 кандел, нормальна роздільна здатність, ну, Full HD+, це навіть рахується, підтримка смартфонів, підтримка Type-C, підтримка того, що ви можете його використовувати без додаткової зарядки, без додаткового блока живлення, просто під'єднавши через Thunderbolt, через DisplayPort на Type-C з окремим живленням від вашого лептопу. Рекомендую. Дійсно, за такі гроші це просто-напросто крутелезний девайс.